Вітаю! Чи хотіли б ви мати спеціальний продукт по догляду, який буде працювати, коли ви спите, і давати вам неймовірні результати відновлення по всім показникам на ранок, чарівний ефект попелюшки? Якщо так, то це нічна маска Artistry Skin Nutrition. Чому це саме той продукт, який наразі розроблений інститутом Artistry, який буде працювати саме вночі? Давайте з цим будемо розбиратися. Але я вам хочу перше задати запитання. Нагадайте собі, будь ласка, чи просто згадайте, а коли востаннє ви якісно спали в період з 10 до 2 ранку? Бо саме в цей час відбувається 80% відновлення нашого організму. А шкіра – це найбільший орган нашого організму. Тож, відповідно, якість вашого сну прямо пропорційна якості вашої шкіри. Тому що, пам'ятайте, наша шкіра тричі швидше відновлюється саме тоді, коли ви спите. Тож, якщо зараз ви зрозуміли, що ваш сон під запитанням, якість вашого сну, і якщо ви бачите такі чинники на вашій шкірі, як сухість, якщо ви бачите, що з'явилося шелушіння, поглибилися зморшки, рівень еластичності вашої шкіри знижується, якщо немає ось такого сяйва шкіри зсередини, то це ми маємо додавати спеціальні продукти для того, щоб ваша шкіра відновлювалася протягом ночі, навіть тоді, коли ваш сон не зовсім якісний. І це саме нічна маска Artistry Skin Nutrition, яка працює саме тоді, коли ви маєте спати, і я сподіваюся, намагаєтесь це робити. Тож, яким чином вона буде працювати? Це унікальний продукт, адже він складається з багатьох комплексів, які направлені на роботу з кожним чинником вашої шкіри. Перше – це, звичайно, цика-комплекс. Це ключовий інгредієнт цієї маски. Це ферментована центела азійська, яка має 4 основні впливи. Перше – це заспокоєння шкіри, це прибирання будь-яких запальних процесів. Для нас це важливо, тому що саме вночі наші клітинки діляться і наша шкіра оновлюється. Друге – це, звичайно, зволоження. Рівень зволоженості шкіри впливає на те, чи будуть у вас глибокі зморшки, чи буде сяйва шкіри і чи будуть шелушіння. Ну і, звичайно, це взагалі базова потреба вашої шкіри. Третє – це вплив на вироблення власної шкіри власної гіалуронової кислоти. А це показник молодості нашої шкіри, пружності нашої шкіри, знаєте, коли наша шкіра зсередини наповнена. І четверте, це дуже важливо, коли центела азійська, а це досить маленький компонент в складі цієї маски, може спрацювати, коли ваша шкіра дійсно зволожена, дійсно доглянута, може працювати також на вироблення колагенових еластинових волокон нашими фібробластами. І це лише перший компонент. Дивіться, наскільки показників вже ми маємо вплив.
Другий – це екстракт насіння білої чіа, який був запатентований брендом Artistry. І саме цей компонент має глибокий зволожувальний ефект і прибирає нерівності в кольорі вашої шкіри. Далі це ботанічний комплекс, який складається з 7 рослин, кожен з яких працює з відповідним показником вашої шкіри. Впливає на рівень відновлення вашої шкіри, на зволоження, на відновлення і прибирання з поверхні вашої шкіри шелушінь, тобто мертвих клітин, а також на антиоксидантну роботу, на той вплив, який кожен день має ультрафіолетове випромінення і синє світло. До речі, щодо цього впливу. Є окремий комплекс в масці, нічній масці Artistry Skin Nutrition, який працює саме з цими показниками. Це екстракт хризантеми, квітів хризантеми і спеціально розроблений саме для цієї маски формула вітаміну С. Вони вже впливають на сформовані чинники, які ви бачите на вашій шкірі, які дають нам синє випромінення, ультрафіолетове випромінення і будь-які окислювальні процеси нашої шкіри. Тобто, що призводить до порушення мембрани тоді, коли ваші вже клітини не можуть якісно ділитися. Далі це, звичайно, інулін. Чому звичайно? Тому що один з основних принципів впливу на 5 основних потреб нашої шкіри – це потреба зволоження і потреба захисної плівки нашої шкіри. Це гідроліпідної мантії. Гідроліпідна мантія відповідає за власні захисні шкіри нашої шкіри, властивості нашої шкіри. Тобто, відповідно, коли ми додаємо пробіотик, а інулін – це і є пробіотик, це і дає нашій шкірі можливість самостійно не давати порушуватися мембранам наших клітин, на які мають вплив оксидативний стрес, ультрафіолетове випромінення і будь-які негативні зовнішні чинники. Ось такі основні формули, які входять до складу нічної маски Artistry Skin Nutrition. Ще хочу додати, є такий зірковий компонент, як квітка Таньхуан, яка впливає також на рівень зволоженості вашої шкіри і на енергетичні показники. Тобто, коли шкірі і вашим клітинкам хочеться, в принципі, ділитися. Тож, відповідно, як ми вже з вами почули, всі ці впливи, кожен комплекс, кожен рослинний комплекс, кожен комплекс, який був створений в інституті лабораторії бренду Artistry, має вплив на всі показники вашої шкіри. Тож, коли вранці ви прокидаєтеся, чарівним чином ви отримуєте покращення якості вашої шкіри, рівня зволоженості, сяйва і рівня вашої, просто того, як ви будете виглядати. Адже за показниками, саме завдяки тому, що до складу, до речі, входять ефірні олії, бергамоту, який дає нашій шкірі можливість відпочити. І чому взагалі ця нічна маска і чому саме з брендом Artistry? Ви пам'ятаєте, що бренд Artistry – це використання тільки доведених інгредієнтів, тільки з доведеною ефективністю і максимально якісних, які приводять не тільки до результату, а й ще нададуть вам неймовірну ароматерапію разом з нічною маскою. А те, як правильно наносити і застосовувати цей неймовірний стік, як вбудувати ваш вечірній догляд, вашу б'юті-рутину, для цього я вам підготувала наступне відео, тож дивіться.
Масажним стіком набираємо маску кількості як мигдаль. Ось так. Потім розподіляємо рівномірно маску по обличчю, шиї, зони декольте і починаємо масажним стіком, другою частиною масажною працювати по шкірі. Починаємо з зони декольте, пам'ятаємо про правильні рухи і масажуєте свою шкіру обличчя, що додає, підсилює кровообіг і підсилює проникнення кожного з компонентів в глибину вашої шкіри. І отримуєте неймовірно зволожену, заспокоєну і відновлену шкіру на ранок.
Ось так просто застосовувати нічну маску Artistry Skin Nutrition. Тож я вам бажаю, щоб цей неймовірний, просто чарівний продукт і чарівна паличка, яка буде допомагати вашій шкірі і впливати на м'язи, на лімфодренажний ефект на поверхні, надавали вам неймовірний ефект, і ви бачили свою шкіру дійсно чарівно перетвореною на ранок. Пам'ятайте, разом з брендом Artistry бути красивим максимально просто, а з маскою Artistry Skin Nutrition ще й дуже приємно. Па-па!